Конкурс живопису «Натхнення» став доброю традицією в нашому місті. Розпочався він вранці з написання постановочних натюрмортів трьома різновіковими групами вихованців в аудиторіях першої школи мистецтв. Саме в цьому конкурсі хвилювання не помічник, тому учасники, приборкавши свою невпевненість чи збуджений настрій, працювали зосереджено, спокійно, трохи замріяно, як і належить художникам. Робота аквареллю тривала близько 4 годин.
Эта композиция была очень интересная, мне очень понравилась. Сами натюрморты очень интересно, ну, было рисовать.
Серед тих, хто слідкував за живописом учасників, викладачі факультету мистецтв Криворізького педінституту. Вони були приємно здивовані рівнем робіт юних художників, особливо старшої групи, а тому з повагою називали їх колегами. Та критичній оцінці піддавались живописні натюрморти навіть переможців. У такий спосіб метри намагались передати вихованцям свої знання та досвід.
Всякий художник, от мала до велика, очень трепетно относится к всякой критике. Вот такие конкурсы, ну, для меня, это, конечно, во-первых, важный момент для становления личности любого, от маленького до взрослого художника, до изменения уровня культуры нашего города. Конкурс однозначно является по уровню справедливым конкурсом. Но опять-таки, как и всякому художнику, ну, справедливо ли выбирать, кто лучше, Леонардо да Винчи или Коровин, Михаил Врубель или Репин? Очень сложно. А тут, в общем-то, я надеюсь, что на этом конкурсе, пусть им там 10, 12 или там 14 лет, ребята, да, будущее, будущее нашего города.
Оцінювали дитячі акварельні роботи за визначеними критеріями академічного живопису, адже жоден сучасний талановитий художник не зможе відійти від реального зображення, не маючи за плечима основ образотворчої грамоти. І задля більшої об'єктивності журі визначало рівень конкурсних натюрмортів з номерними знаками, без прізвищ та імен їх виконавців. Протягом конкурсу, який тривав до вечора, не лише юні художники розкривали свої творчі здібності, а й їхні наставники.
Преподавателям это прекрасная возможность для повышения своей квалификации, потому что в рамках нашего конкурса проходят еще методические объединения преподавателей, показ мастер-классов, показ открытых уроков, где преподаватель имеет возможность обменяться опытом, посмотреть такие новшества, креативные новые формы, методы работы, что особенно сейчас важно.
Кожен учасник восьмого міського конкурсу живопису «Натхнення» отримав диплом та якісний ластик, такий необхідний художнику. Володарі призових місць і відзнаки за креативність були нагороджені грамотами, медалями та цінними подарунками.